Вітаю! Це аудіокнига і хвилинка поезії. Тепер ти дав нарешті серцю лад, оголоси своїми всіх дівчат. Це буде бал любові, карнавал. Вони виходять з тисячі дзеркал, русалки попелясті в стилі панк. Модерні німфи, ти їх бог ще б пак. Поет їх рук і ніг, і раб грудей, в уста цілує сонячний коктейль. Їх мова уст німа, п'янка й густа, летять на тлі будівель їх вуста. Дівчата йдуть в проекціях усіх. Їх лінії звучать і кличе сміх. Вони збудовані із кіл, півкіл і дуг. В форматах тіл щемить і терпне дух. Довкола плин любовних половин, а ти на лавці думаєш один.